Дорогі три ведмеді, в ці дні наша компанія відзначає двадцять чотири роки з дня заснування. День народження – це таке свято, коли раніше ми намагалися його святкувати весело і яскраво. Але сьогодні всі наші дні народження ми святкуємо, зціпивши зуби і затиснувши кулаки. За цей короткий проміжок часу ми стали іншими. Ми багато чого переосмислили. І я можу сказ-, сказати без перебільшення. Три ведмеді боронить незалежність України. Кожна одиниця продукції, кожний робочий день наближує нашу перемогу. Тому що працююче підприємство – це тил цієї війни. Люди повинні ходити на роботу і отримувати зарплатню. Люди повинні рухатися вперед. І я хочу сказати, що компанія «Три ведмеді» цей проміжок пройшла на відмінно. Ми не зупинилися, коли було дуже страшно і ніхто не знав, що буде далі. Ми навчилися в цих дуже складних умовах будувати наші плани, ми навчилися випускати нову продукцію, і ми не збираємося зупинятися, а ми збираємося розвиватися і йти далі.
Вітаю вас, сильні, сміливі, непереможні. Сьогодні в нас свято, у нас День компанії. Як завжди, на протязі двадцяти чотирьох років ми збираємося разом всією нашою родиною «Три ведмеді». В ці важкі часи для країни ми як ніколи об'єднані. Ми з вами пишемо власну історію, історію компанії та історію країни. Я пригадую перші дні війни, коли співробітники заводу та офісу пішли до лав тероборони та Збройних сил України та стали на захист нашої держави. Ви справжні герої. Я пишаюся вами. Всі керівники підрозділів об'єдналися та розробили план дій, по якому буде жити компанія під час війни. Ми працювали дуже злагоджено, бо всі розуміли, що незважаючи на ризики, які виникали в країні, ми повинні були годувати людей по всій території України. Ми встояли, ми працювали злагоджено двадцять чотири на сім. Весь цей час «Три ведмеді» співпрацювала та співпрацює з різними волонтерськими організаціями та фондами підтримки. Ми підтримуємо Збройні Сили України, ми підтримуємо фонди та допомагаємо дітям-сиротам. Це і наша продукція, і обладнання, і автомобільний транспорт. На сьогоднішній день обсяг допомоги групі компанії «Три ведмеді» склав близько півтора мільйонів гривень. І ця діяльність для компанії стала невід'ємною частиною нашої праці. Я вдячний кожному з вас за вашу, за ваш вклад в розвиток компанії та її прибуток, за вашу віру в цінності та майбутнє компанії, за вашу віру в перемогу України, за вашу допомогу один одному, за сміливість та людяність. Сьогодні весь світ скандує «Be brave like Ukraine». Я хочу сказати «Be brave like Три ведмеді», тому що ми сильні, сміливі, а значить непереможні. Зі святом, Три ведмеді! Бережіть себе, здоров'я кожному! Слава Україні!
Три ведмеді, ви неймовірні. Дякую за вашу сміливість.
Міцного здоров'я, сили духу та невичерпного оптимізму.
Нехай у ваших домівках завжди буде тепло та затишно, а в родинах панують мир, злагода і добробут.
Бажаємо реалізації всіх планів, здійснення мрій, благополуччя та достатку.
І, звичайно, мирного неба та скорішої перемоги!